П'ятий тип старіння – це мускульний тип старіння. Його ознаки – чіткий овал, мало підшкірного жиру, нависання верхніх повік, глибокі зморшки, гіперпігментація. Що рекомендується? Рекомендується дбайливе очищення, делікатне живлення шкіри, легкі зволожувальні сироватки і обережне використання активних компонентів, обов'язковий контроль, тобто сонцезахисний крем. Шостий тип старіння – це старче обличчя. Він починається приблизно з віку сімдесят п'ять років. Йому притаманні заострені риси обличчя, темні кола під очима, западання щік, скул, глибокі зморшки, птоз нижньої частини обличчя, пігментація, воскова прозорість, її жовтуватий відтінок. Рекомендовано максимально делікатний догляд, живильні та зволожувальні крема, сироватки для відновлення бар'єру шкіри, ніжне очищення, регулярні маски для підтримки тургору шкіри з антиоксидантами. А зараз інтерактив. Якщо вас цікавить, як уповільнити процеси старіння, яка продукція від Mary Kay підходить вам для вашого типу шкіри, пишіть, будь ласка, у коментарях. І я надам конкретні рекомендації по кожному типу.